Капвкладення у дії вісімнадцять мільйонів рублів на відновлення соціальних об'єктів виділено Дубосарам. Почесна служба. Чому придністровські юнаки хочуть в армію? І віруси штурмують. Епідситуація в республіці оцінюється як неблагополучна. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Міграційний приріст і більше індивідуальних підприємців. Рибницький глава відзвітував президенту про роботу за минулий рік. На нараді обговорили і проведення ремонтних робіт.
Добробут Рибниці багато в чому залежить від Ем Ем Зе. У минулому році основний платник податків району опинився в складній ситуації. Виробництво знизилося, але малий бізнес показав зростання. Індивідуальних підприємців стало більше – майже на триста чоловік. Цілий рік у місті та районі будували будинки культури, школи, садки та дитячі майданчики. Підтримка молоді – окрема тема доповіді президенту від рибницького мера.
Были выделены кредиты девяти.
Були виділені кредити молодим сім'ям розміром у дев'ятсот тисяч рублів. Це сто тисяч на кожну сім'ю. Крім того, шістнадцять дітей-сиріт, які залишилися без піклування батьків, були забезпечені житлом.
Особливе місце збереження історії. Минулого року відкрили пам'ятник ДОТ, а на честь Героя Радянського Союзу рибничанина Віктора Вахарловського встановили пам'ятну дошку.
Я вижу, что у вас взаимодействие есть.
Я бачу, що у вас є взаємодія. Це добре. Взаємодійте, працюйте, насичуйте життям місто Рибницю та Рибницький район. У будь-якому випадку ви знайдете підтримку і від мене, і з боку уряду та Верховної Ради.
До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому в Рибниці відзначено міграційний приріст, і це тенденція для всієї нашої країни.
У переговорах між Придністров'ям і Молдовою деградація. Про це міністр закордонних справ розповів послу Великобританії. Віталій Ігнатьєв і Стівен Фішер детально обговорили домовленості, які підписали представники Кишинева, але зараз відмовляються виконувати. Ситуація в Молдо-Придністровському врегулюванні стає все складнішою.
Істотна деградація діалогу сторін, зниження динаміки контактів між представниками Придністров'я і Молдови. На зустрічі з послом Великобританії Віталій Ігнатьєв дає чітку характеристику відносинам з офіційним Кишиневом. У Тирасполі стурбовані тим, що Молдова відмовляється виконувати домовленості пакету «Берлін плюс». Він включає закриття політично мотивованих кримінальних справ, припинення телефонної війни і не тільки.
Прошлый год показал, что Кишинев намеренно избрал тактику.
Минулий рік показав, що Кишинів спеціально обрав тактику обструкції діалогу і використовував будь-який привід для невиконання раніше взятих на себе зобов'язань. Руйнування напрацьованого в сімнадцятому-вісімнадцятому роках позитивного переговорного багажу новою політичною владою було вироблено досить примітивними методами.
Молдова продовжує створювати нові проблеми у стосунках з Придністров'ям. На зустрічі в Ем Зе Ес послом Великобританії особливу увагу приділили закриттю кореспондентських рахунків наших підприємств у молдавських банках. Важливо відзначити, що у Кишиневі продовжують говорити про вирішення проблем. Такі обіцянки лунають і від молдавського лідера Додона.
Я официально заявляю, что никаких
Я офіційно заявляю, що жодні питання не вирішені, довіра руйнується і успішності немає ніякої. Це позиція і президента, це позиція всіх тих, хто бере участь в політичному процесі з придністровського боку. І на фактах це підтверджується. Не вирішено питання телекомунікацій, банківське, відкриття рахунків наших юридичних осіб, кримінальних справ. Так нічого не вирішено, немає ніякої успішності, шановний Ігорю Миколайовичу. Є деградація і провал.
Переговори між Придністров'ям та Молдовою з подачі Кишинева де-факто зайшли в глухий кут, кажуть наші дипломати. Досі сторони не підписали підсумковий протокол зустрічі у форматі п'ять плюс два, яка відбулася у Братиславі. Текст документа погодили всі міжнародні учасники переговорного процесу. Однак представники Молдови продовжують свій рух проти всіх.
Внимание! Но! Ги! Смирно! Для встречи справа! На кра! У!
Ще недавно ці хлопці демонстрували строєвий вишкіл та майстерність на військово-спортивному святі. Але часу на відпочинок немає. Попереду черговий виступ, парад на честь сімдесятип'ятиріччя Великої перемоги. Бійці роти почесної варти мають намір показати справжнє шоу.
Мы приступили к подготовке еще в ноябре прошлого года.
Ми приступили до підготовки ще у листопаді минулого року.
Начинаем с самого элементарного, потому что каких-либо оплошностей на этом параде допустить нельзя.
Починаємо з найелементарнішого, тому що будь-яких помилок на цьому параді допустити не можна. Поки все залишаємо в таємниці, але буде хороший показовий виступ і абсолютно нова програма.
Мы готовим показательное выступление, пока все это дело оставляем в тайне, но
Армійська постава і витонченість рухів навіть при зміні варти. Ще минулого тижня Валерій Куделін був строковиком, тепер на контракті. Каже, причин залишитися в армії чимало.
Мне понравилось в роте почетного караула, решил остаться тут.
Мені сподобалося, що в ер пе ве вирішив залишитися.
Отличный коллектив, все хорошие ребята за выступление, потому что хочется всегда быть на виду, где-то на всех праздниках участвовать, принимать участие лично.
Тут чудовий колектив, усі хороші хлопці. Подобаються виступи, тому що хочеться завжди бути на виду, у всіх святах брати участь особисто. Плюс подобалося армійське життя, все за розпорядком.
Ну и плюс понравилась армейская жизнь.
Сьогодні в почесній варті, як і у всій армії, діє принцип робочого дня. Вранці в частину, увечері додому. А ще можна поєднувати службу з навчанням.
Я учусь в инженерно-техническом институте на инженера-электрика.
Я вчуся в інженерно-технічному інституті на інженера-електрика.
Удается совмещать службу с учебой, потому что на каждую сессию меня отпускают.
Вдається поєднувати службу з навчанням, тому що на кожну сесію мене відпускають.
То есть я беру справку из, из института, приношу ее сюда в часть, и меня отпускают именно в...
Тобто я беру довідку з інституту, приношу її сюди у частину і мене відпускають на сесію.
В первую очередь я помогаю родителям, после этого занимаюсь учебой, то есть чтобы успевать и сессию, и подготовка к дальнейшему.
Останню здав на відмінно.
Без почесних військовослужбовців не обходиться жодна важлива подія. Від урочистих парадів до зустрічі іноземних делегацій. За словами самих бійців, головна нагорода – це підтримка і овації глядачів.
Віруси штурмують. Епідситуацію в республіці фахівці оцінюють як неблагополучну. З початку цього місяця на ГРВІ захворіло понад чотири тисячі вісімсот осіб. Зафіксовано і десять випадків грипу у Тирасполі та Рибниці. Одна людина померла від двосторонньої пневмонії. У столиці дванадцять класів закрили на карантин, у Григориполі – вісім, в інших містах на вимушеному відпочинку по одному – два класи. Лікарі кажуть, поширенню вірусів сприяє тепла погода. Яка ситуація з ГРВІ у Бендерах, дізнавалася наш кореспондент.
Лютий пора застуд. Тільки за минулі сім днів у Бендерах зареєстровано близько тисячі випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів. Це майже на чверть більше, ніж тижнем раніше. Є й один випадок грипу, але піку захворюваності поки немає. Медики очікують його до кінця лютого. Більше половини хворих – діти і школярі. На карантин закрито три групи в дитсадках і два класи у школах.
десятого февраля в нашей
З десятого лютого в нашій школі в четвертому класі через ГРВІ були відсутніми тридцять відсотків дітей. Ми поставили до відома УНО і було прийнято рішення закрити на карантин на тиждень.
У всіх освітніх закладах міста ведеться моніторинг захворюваності, проводяться профілактичні заходи, обов'язкові провітрювання, вологе прибирання, дезінфекція.
Проводится утренний фильтр, проветривание,
У всіх підвідомчих установах щодня проводиться провітрювання, дезінфекція, обмеження масових заходів при виявленні третини хворих. Колектив відправляємо на вимушені канікули. Для дітей інтернатного типу призупинено відвідування батьків.
Лікарі відзначають, до педіатрів звернень значно більше, ніж до терапевтів. І не тому, що дорослі набагато менше хворіють. Вони частіше переносять хворобу на ногах або займаються самолікуванням. А це дуже небезпечно, високий ризик ускладнень.
Температура может повыситься до тридцати.
Температура може підвищитися до тридцяти восьми градусів і навіть вище. При цьому спостерігається озноб, лихоманка, біль у м'язах, слабкість. Симптом, який відрізняє грип від ГРВІ, це риніт або нежить, з'являється трохи пізніше.
Не потрібно ставити діагноз самостійно і пити таблетки тільки тому, що сусідам допомогло. І вже зовсім неправильно приймати антибіотики. Лікування підбирає тільки лікар. Народними засобами краще теж не зловживати. Вітамін С в розумних кількостях, а ще міцний сон і побільше фізкультури для профілактики.
Ґрунтовне вкладення в республіку триває. одинадцять соціально значущих об'єктів цього року відремонтують тільки в Дубосарському районі. З фонду капвкладень на це виділено понад вісімнадцять мільйонів рублів.
У переліку на відновлення і російсько-молдавська школа номер сім. Російсько-молдавська школа номер сім за кілька років відзначатиме сторіччя. Нинішні будівлі закладу наполовину менше. За майже п'ятдесят років тут не було жодного капітального ремонту. Застаріло все. Три роки тому тут почалася поетапна реконструкція. Замінили вікна, двері, вимостили тротуарною плиткою шкільне подвір'я. Зараз основна проблема – це покрівля.
У нас аварийная ситуация на третьем этаже.
У нас аварійна ситуація на третьому поверсі. Дощ, коли йде, зверху ллється на весь третій поверх. Боремося як можемо, відрами, ганчірками, але це не діло. В першу чергу це безпека наших учнів і працівників.
У цьому році на ремонт покрівлі сьомої школи з програми фонду капітальних вкладень виділять майже півтора мільйони рублів. Всього ж до програми капітального ремонту включено одинадцять соціальних об'єктів.
В этом году у нас вошло.
Цього року увійшло три великих дитсадки – «Веселка», «Червона шапочка», «Оленка». Два сільських – у Гаянах «Гіочел» і у Червоному виноградарі «Колобок». По всіх об'єктах в першу чергу це заміна віконних блоків і ремонт покрівлі, оскільки це перше, з чим стикаємося при обслуговуванні будинків.
У минулому році в Дубосарському районі побудували десять дитячих ігрових майданчиків. Цього року їх встановлювати продовжать. У планах подальша реконструкція паркових зон, початок будівництва спортивного комплексу та завершення центру реабілітації для особливих дітей з повним оснащенням меблями та обладнанням. Ліга чемпіонів у Тирасполі. Прямо зараз визначається доля нашої молодіжної команди Академії футболу «Шериф». Місце зустрічі – мала арена спорткомплексу «Шериф». Грандіозна подія для шанувальників футболу. У столиці проходить матч плей-офф Ліги чемпіонів серед молодіжних команд. У принциповій зустрічі зійшлися дев'ятнадцятирічні футболісти «Шерифа» і «Црвена Звєзда». Ставки високі. Переможець раунду визначиться в одному матчі і вийде в одну восьму фіналу турніру, де може зустрітися з такими командами, як «Аякс», «Баварія», «Інтер», «Ювентус», «Ліверпуль», «Реал». У разі нічиєї команди розпочнуть серії одинадцятиметрових.
Мы хотим еще больше сделать.
Ми хочемо якомога більше зробити і все можливе для нашої перемоги. Це наш шанс довести, що ми кращі.
Наша молодіжна команда потребує підтримки дванадцятого гравця, тому у всіх бажаючих ще є час приєднатися до цієї легендарної футбольної події і стати частиною великої команди. Матч проходить на малій арені спорткомплексу «Шериф». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.